Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Послухайте цікаву розповідь про безпеку пішоходів на дорозі. У селі Сонячному відбувався особливий тиждень, який називався Тиждень дорожнього руху. У цей тиждень пішоходи грали основну роль, і їм важливо було знати, як безпечно рухатися по дорозі. Соня, Діма і Віка були найкращими друзями, і вони вирішили розповісти іншим пішоходам дуже важливі правила. Ось уважно послухайте їх. Ми завжди переходимо дорогу на пішохідних переходах. Там є пішохідні світлофори, які показують нам, коли можна йти. Перед тим, як переходити дорогу, ми завжди дивимося ліворуч і праворуч, щоб бути впевненими, що немає машин. Ми ніколи не біжимо на дорогу і не граємося біля дороги. Дорога – це місце для машин, і нам потрібно бути обережними. Ми завжди слухаємо дорослих та слідуємо їхнім порадам на дорозі. Вони завжди хочуть, щоб ми були в безпеці. Ми ніколи не переходимо дорогу, коли світлофор горить червоним або жовтим. Ми чекаємо, поки засвітиться зелене світло. Під час тижня дорожнього руху Соня, Діма і Віка розіграли різні сценки та ігри, щоб всі пішоходи навчилися цим правилам. Тепер всі вони знали, як бути безпечними на дорозі, і гарантували, що кожен тиждень – це тиждень безпечних пішоходів. Малята, будьте уважними та дотримуйтесь правил дорожнього руху. На все добре!